Добре осознають люди навіть і слабоцерковні, що в сьогоднішній день, коли медицина простенька слаба, коли лікарства до небес дорогі, а ще є підозра, що вони там і не мають лікарської сили, што робити? А от берегти здоров'я самому, не переїдати, не перепивати ся, відкласти всякі там спиртові напої, відкласти сильно калорійну пищу, перейти на то, чим мы колись жили в Закарпаттю, історичні карпатські русины. Завжди была на столі страва постна. Традиційне національне блюдо в нас у Закарпатті пасуля з капустов донині для всіх учених суперпродукт. Чрезвычайно добрый. Однако він і сильный, і постный. А ще другі, не говоря про продукты із кукурудзяної мукы. То означає, што мы тепер маємо думати собі на пост, приготовити ті продукты, якыми жили наші предкы. Мы поднималися, мы в тых продуктах жили. Наші діти в Закарпаттю ніколи не были в ізобілії м'яса і ще в ізобілії сахара. Наші предкы того не мали. То тепер у нас фактично людина сьогодні потребляє у 70 раз більше цукру, чим коли в древності. І от пост просить: остановіться, не робіть. І потом, коли вы удержуєте в пищі і добавите молитву, то на Пасху многі люди відкривають у собі такі способности читати, писати, вірші писати, творчість проявляється, чоловік способный до життя. Всі ті люди молоді, котрі прийняли церковну науку, полюбили пост і молитву, завжди мають благословення. Нація деколи вимирає від того, що не знає постити ся. Та нація, тот народ, котрый держить древні традиції поста, выживає. Господи, благослови нам сьогодні, щоб мы і наші люди, маючи древні добрі традиції в Закарпатті, вони 1150 річчя від Кирила і Мефодія в православній вірі, щоб мы наші хороші традиції ніколи не втратили, щоб мы не ганьбили ся тым скромным образом жизни, котрым жили наші предкы, спокійным і скромным образом питанія, котрі наші мали предкы. Не потому вони не їли то или друге, што не мали. Можна было, но знали міру і знали ограничити себе ради поста і молитвы і духовного возрастання. Божа Мати, Ты любиш наш край, і наш край називається як Карпатськый Афон, Малый Афон.
Дома собі роблять у квартирі монастир. Яким образом? Кімнатка окрема, іконочкы, молитва, во время молитвы свічечка, закриваєся. І не треба йти в великый монастир. Можна жити по монастирському уставу і в своїй квартирі, в своєму домі. Но щоб лиш до тої молитвы долучилося, ну, хоча б один член родины. Обыкновенно то мама, бабка. Всі святії, моліть Бога за нас. Бо в першу очередь вы были постникы. Вы опытно доказали, пост і молитва — два інструменты незамінимі, щоб тут жити повноцінным церковным євангельськым життям, щоб підтримувати в собі духовне життя, видіти духовні речі, трудитися на полі духовному. І тут держася єдинства з канонічною церквою, нам в Україні Українською православною церквою, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Мы тут діти Божі, а у вічности віриме, як полюбивши пост і молитву, полюбивши покаяння, смирення і мир із братями, готовность простити, лиш такі будуть називатися дітьми Божіми, а у вічности і наслідникы Царства Божого. Амінь.